У тій самій вишиванці, у тому самому місті. Колишній віцеспікер парламенту Естонії, тепер міністр оборони країни Ханно Певкур вже вдруге в Ірпені.
I remember uh, being here in May last year.
Я пам'ятаю, як був тут минулоріч, це був червень минулого року.
So, uh, sorry, June. June last year. Then we came from that side to this side here.
Воно не було як зараз, це були одні руїни, згадує міністр. Він відвідав ті ж місця, де побував у червні двадцять другого, був вражений темпами відбудови міста і мав багато запитань щодо відновлення Ірпеня.
Uh, that how is the renovation of these, you know, uh, apartment buildings were the whole blocks were uh,
А як зараз із відбудовою багатоквартирних будинків? Вони також вже відновлені, поцікавився Певкур у керуючого справами виконавчого комітету міськради Дмитра Негреші. Разом із ним гість відвідав Гостомельське шосе. Зараз тут триває активна відбудова житлового сектору і дороги. Ханно Певкур порівняв фото, зроблені минулоріч, із тим, що бачить зараз.
So this was this building, yes? Because this this one is there.
Yes, here.
Yes, yes.
Перший будинок, на який показує міністр, Ірпінські Липки один. Його відбудова стартувала зовсім недавно, другого вже немає. Багатоповерхівку знесли через декілька місяців після візиту гостів з Естонії. Новий будинок на місці демонтованого пообіцяла збудувати міжнародна організація з міграції. Гість звернув увагу і на комплексну відбудову приватного сектору навпроти Ірпінських липок. Найбільше його цікавило, кому ж дістануться відновлені будинки.
Всі люди, які мешкали в цьому будинку, вони і повернуться. Так і само і по приватному сектору, і по будь-якому багатоквартирному будинку.
Okay.
Наостанок міністр оборони Естонії зробив фото з того ж ракурсу, як і минулого року, щоб порівняти та зберегти для історії темпи відбудови Ірпеня.
Для вас.
Дякую дуже.
Дякую. Дякую.
І удачі вам.
Дякую.